Представлений новий Raptor з силовою установкою P H E V потужністю триста тридцять кіловат, але це не Ford Ranger. Haval Raptor Hi чотири – китайський виклик суперпікапів і майбутнє гібридних позашляховиків. Світ автовиробників постійно змінюється, і в цій гонці інновацій все частіше на перший план виходять компанії з Китаю. Нещодавно в продаж в Китаї надійшов Haval Raptor Hi чотири, підключається гібрид, який, незважаючи на схожість назви з Ford Ranger Raptor, являє собою зовсім іншу концепцію і може стати серйозним гравцем на ринку позашляховиків. Я завжди був прихильником гібридних технологій, особливо в умовах зростання екологічних вимог та нестабільних цін на паливо. Але до недавнього часу більшість гібридів сприймалися як економічні міські автомобілі, позбавлені позашляхових амбіцій. Haval Raptor Hi чотири ж демонструє, що гібридна силова установка може бути потужною, ефективною і, що найголовніше, придатною для бездоріжжя. Що робить Raptor Hi чотири особливим? На відміну від Ranger Raptor, який в першу чергу орієнтований на швидкість і адреналін на бездоріжжі, Haval Raptor Hi чотири робить ставку на більш збалансований підхід. Його триста тридцять кіловат потужності і сімсот п'ятдесят ньютон-метрів крутного моменту, безумовно, вражають, але головне – це можливість долати до ста п'ятдесяти одного кілометра тільки на електротязі. Це відкриває величезні можливості для екологічного пересування по місту і дозволяє економити паливо на невеликих бездорожніх ділянках. Уявіть собі, ви їдете по мальовничій гірській дорозі, насолоджуючись тишею і відсутністю викидів, а потім, коли дорога стає складніше, перемикаєтеся на повний привід і потужну гібридну установку, щоб підкорити будь-яку ділянку. Це майбутнє позашляховиків, і Haval Raptor Hi чотири, схоже, знаходиться в авангарді цього руху. Не конкурент Ranger Raptor, а альтернатива. Важливо розуміти, що Haval Raptor Hi чотири – це не пряма заміна Ranger Raptor. Він більше схожий на середньорозмірний позашляховик, порівняний за розміром з Toyota рав чотири або Mazda C X п'ять. Це означає, що він пропонує більш комфортний салон і кращу керованість на дорогах загального користування, але може поступатися Ranger Raptor в плані прохідності в самих екстремальних умовах. Однак, для більшості водіїв, які шукають універсальний автомобіль для міста і легкого бездоріжжя, Raptor Hi чотири може стати ідеальним вибором. Він поєднує в собі потужність, економічність, комфорт і сучасний дизайн.
Дизайн і оснащення, акцент на технологічність. Дизайн Raptor Hi чотири, безумовно, привертає увагу. Квадратні фари, унікальна решітка радіатора зі смугою світла на всю ширину і об'єднані задні ліхтарі створюють образ, що запам'ятовується. Але не тільки зовнішній вигляд вражає. Салон Raptor Hi чотири напханий сучасними технологіями: чотирнадцять шість дюймовий інформаційно-розважальний сенсорний екран, дванадцять три дюймова цифрова комбінація приладів, бездротова зарядка смартфона потужністю п'ятдесят ват, камера з оглядом на триста шістдесят градусів і навіть система автономного водіння G W M Navigate on Autopilot, N O E. Система N O E, зокрема, викликає великий інтерес. Вона дозволяє автомобілю самостійно рухатися по смузі, підтримувати безпечну дистанцію до автомобіля, що попереду йде, і навіть здійснювати перестроювання. Це може значно знизити втому водія на далеких поїздках і підвищити безпеку. Потенціал для Австралії – екологічність – ключ до успіху. Незважаючи на те, що К-Експет раніше заявляв про відсутність планів з постачання Haval Raptor в Австралію, я вважаю, що потенціал у цього автомобіля є. Австралійський ринок позашляховиків дуже конкурентний, але зростаючий інтерес до екологічно чистих транспортних засобів може зіграти Haval Raptor Hi чотири на руку. Головне – відповідати вимогам австралійських стандартів екологічності. Якщо Haval зможе переконати австралійських споживачів у перевагах своєї гібридної технології та запропонувати конкурентоспроможну ціну, то Raptor Hi чотири цілком може стати успішним гравцем на австралійському ринку. Особистий досвід та роздуми. Я завжди вважав, що майбутнє автомобілебудування за гібридами та електромобілями. Haval Raptor Hi чотири підтверджує цю мою впевненість. Цей автомобіль демонструє, що гібридна силова установка може бути потужною, ефективною і придатною для бездоріжжя. Мені особливо подобається можливість долати до ста п'ятдесяти одного кілометра тільки на електротязі. Це дозволяє економити паливо на невеликих бездорожніх ділянках і знижує негативний вплив на навколишнє середовище. Система автономного водіння G W M Navigate on Autopilot, N O E, також викликає великий інтерес. Вона може значно знизити втому водія на далеких поїздках і підвищити безпеку. Висновок: погляд у майбутнє позашляховиків. Haval Raptor Hi чотири – це не просто новий автомобіль, це погляд у майбутнє позашляховиків. Він поєднує в собі потужність, економічність, комфорт і сучасний дизайн.
Він демонструє, що гібридна силова установка може бути ефективною і придатною для бездоріжжя. Незважаючи на те, що Haval Raptor Hi чотири не пряма заміна Ranger Raptor, він пропонує унікальну альтернативу для водіїв, які шукають універсальний автомобіль для міста і легкого бездоріжжя. Я впевнений, що Haval Raptor Hi чотири – це лише початок нової ери гібридних позашляховиків, і ми побачимо ще більше подібних автомобілів у майбутньому. Ця тенденція, безумовно, позитивно вплине на розвиток автомобільної промисловості і допоможе знизити негативний вплив на навколишнє середовище. Сподіваємось, Haval зможе переконати австралійських споживачів у перевагах своєї гібридної технології та запропонувати конкурентоспроможну ціну, щоб Raptor Hi чотири міг зайняти гідне місце на австралійському ринку. Це буде відмінним доповненням до вже існуючого різноманітності позашляховиків.